Воднебус – це ще один інноваційний вид транспорту, який тільки нещодавно почали використовувати у світі. Як і електробус, цей тип бусів є екологічним через те, що вносить мінімальні викиди у атмосферу. Все, що виходить з нього, це пара води. Подивіться на мапу використання воднебусів у Європі. Наразі такий тип транспорту експлуатується у низки країнах Західної Європи, зокрема Сполучене Королівство, Франція, Іспанія, Норвегія, Нідерланди, Німеччина, Данія, Італія і ще більше міст планують їх вводити на лінії з інших країн Є С. Електробуси та воднебуси часто порівнюють між собою і часто виникають дискусії, що краще, хто виграє цю гонку інноваційності і на чому пересуватимуться люди у майбутньому. У чому особливість воднебусів і чи дійсно вони кращі за електробуси? Давайте розбиратися у цьому відео. Мене звати Макс, я розповідаю про урбаністику та громадський транспорт у містах. Підписуйся. Загально кажучи, воднебус – це той самий електробус, але відмінність у тому, що перший ще генерує енергію завдяки водневому паливу. Якщо електробус має тільки батарею і пересувається на потужностях, які акумулювались на зарядці, то воднебус має менший акумулятор, але окрім цього має ще паливний елемент, який перетворює водневе паливо на електроенергію. Тобто механізм роботи такий самий, як і у дизельних та бензинових машин, тільки гідроген не наносить шкоди довкіллю. Система воднебусу складається з баку, у якому зберігається водень, який потрапляє у паливний елемент. Його продукт, електроенергія, йде вже до мотору та або акумулюється у батареї. А побічний продукт – це випари води, вони виходять назовні через трубу. І відповідно мотор приводить до роботи увесь бус. Водневі паливні елементи набагато ефективніші, ніж акумулятори електробусів, перетворюючи накопичену енергію у корисну. Це означає, що більше енергії, накопиченої у паливному елементі, може бути використано для живлення бусу, порівняно із електробусом, який втрачає частину накопиченої енергії у вигляді тепла під час процесу перетворення. Маючи власний генератор, воднебус обладнаний потужнішими моторами для руху, адже енергія забезпечується ще й з водневого палива. Тому у порівнянні з електробусами та тролейбусами з автономним ходом воднебусу вистачає потужності підійматися на ділянках з ухилом. Це впливає на дальність роботи за одну заправку. Так, наприклад, модель Citano досягла показників у чотириста кілометрів за один заряд. Для порівняння, електробус Citano за один заряд може проїхати триста кілометрів, а одинадцятиметрові електробуси компанії бі уай ді, які виробили замовлення для багатьох європейських міст, двісті п'ятдесят кілометрів. Водневі паливні елементи мають набагато більшу ємність, ніж акумулятори, а це означає, що вони можуть зберігати більше енергії при заданій вазі, що робить їх ідеальними для застосування в умовах обмеженого простору, наприклад, у автобусах. Не потрібно робити великі акумулятори і робити бус громістким.
У своїй роботі Олександр Лозановський дослідив економічну та екологічну сталість використання воднебусів, порівнявши їх з використанням дизельних автобусів при аналогічних умовах. На даній таблиці приведено дані щодо споживання та терміну служби в генератору воднебусів. Важливо знати, наскільки довго вистачить водневий паливний елемент у експлуатації такого бусу, бо це є ключовим фактором у терміні служби. Водневий двигун має менше споживання у порівнянні із дизельним. Визначається, що термін служби посереднього генератору дванадцятиметрового бусу на водні дорівнює двохсот сорока тисячам кілометрів. Запас ходу автобусів на водні та кількість годин роботи на день виявилися порівнянними з типовими дизельними автобусами. Сучасне покоління воднебусів може працювати довгими щоденними змінами до двадцяти двох годин і проїжджати двісті шістдесят кілометрів на день у комерційних перевезеннях без необхідності до заправки. Це можна порівняти з експлуатаційними можливостями дизельних автобусів. Що стосується заправки, відомо, що електробуси для поповнення заряду приїжджають на зарядну станцію і проводять там немало часу, в залежності від того, яка потужність у зарядної станції. Бус може виконати повну зарядку від півгодини, а може й дві години. Знову ж таки, у майбутньому із розвитком технологій будуть і менші показники, але маємо враховувати, що із більшим терміном експлуатації акумулятора такі зарядки можуть бути все частішими. Воднебус ж треба заправляти. Для поповнення палива достатньо десяти хвилин, і у комбінації з його обсягом роботи за один заряд достатньо його заправити після зміни у депо. Але як щодо самого водневого палива? Де його узяти? Так як воднебус як технологія тільки набирає популярність, водневі станції не досить поширені у світі. Багато країн і міст інвестують у розвиток інфраструктури водневих заправок, що полегшує експлуатацію водневих автобусів і машин у більших масштабах. А це великі гроші. Тому зараз дозволити собі такі станції можуть заможні країни. Європа є лідером у впровадженні водневих автобусів. Такі країни, як Німеччина, Франція та Великобританія, мають великі парки водневих автобусів. Є три найбільш поширені технології одержання водню у промислових масштабах. Більшу частину промислового водню отримують з природного газу, обробляючи його високотемпературною парою. Друга технологія – це газифікація коксовугілля у спеціальних печах при високій температурі. Такий водень називають синім, бо цей спосіб виготовлення не є екологічним. Третя технологія – це отримання водню з води шляхом електролізу. Цей метод перспективний, однак надзвичайно енергоємний. Щоб отримати кілограм водню з води шляхом електролізу, знадобиться п'ятдесят кіловат на годину електроенергії. Таким чином, собівартість зеленого водню для традиційної енергетики поки що залишається захмарною, порівняно із іншими методами. Тож перша причина, чому водень не став головним паливом, це ціна.
Друга причина – використовувати газ і вугілля як сировину для отримання палива – це дорого, хоча й більш екологічно. Спалювати вугілля, щоб згенерувати електроенергію і використати її для розщеплення води на водень, не тільки дорого, а ще й не екологічно. Тому, наприклад, місто Монпельєр відмовилося від закупівлі п'ятдесяти воднебусів, оскільки їх експлуатація зараз у майже шість разів дорожча за використання електробусів. Хоча місто могло б придбати водневі автобуси за менші гроші, вони підрахували, що вартість експлуатації становитиме нуль цілих дев'яносто п'ять сотих євро за кілометр для водневих автобусів, порівняно із п'ятнадцятьма євроцентами за кілометр для автобусів на електричних акумуляторах. А як щодо безпеки? Це немаловажливий фактор, і у ньому часто дорікають як тролейбуси з автономним ходом, так і самі електробуси. Справа в тому, що у цих видів транспортів є певний комфортний діапазон температури, у якому нормально себе почуваються акумулятори. І за несприятливих умов, наприклад, за екстремальних мінусових температур, там мінус двадцять або навпаки плюс тридцять і вище, у спекотну погоду акумулятори перегріваються. І це зумовлює те, що акумулятори швидше зношуються, є ризик перегріву і, на жаль, може бути загоряння. Зареєстровано немало випадків загоряння електробусів. Ось, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році у Китаї на стоянці відбулася пожежа електробусів. Вогонь швидко розповсюдився і за короткий час було знищено чотири машини. А ось у квітні дві тисячі двадцять другого року електробуси загорілися у Парижі та у Лондоні. На щастя, обійшлося без жертв. Через випадки загоряння електробусів у німецькому Штутгарті відмовилися від їх експлуатації, а транспортна компанія Мюнхена вивела вісім аналогічних електробусів цієї моделі, що запалилися з маршрутів. Система охолодження акумуляторів є важливим аспектом стабільної та безпечної роботи електробусів та тролейбусів з автономним ходом. Тому коли Харків, Одеса чи Запоріжжя закупляють такий транспорт, повинно бути задане питання, а чи буде безпечна робота акумуляторів, коли ті самі П Т С дванадцять, наприклад, у Харкові, їздять без компонентів охолодження і у спекотну погоду їздять з відкритими люками. Що стосується воднебусів, то ризики запалювання трохи менші, але вони є, на рівні із дизельним транспортом. Водень теж легкозаймистий, інакше це не було б паливом, але воднебуси чудово переносять високі та екстремально низькі температури, і за належної техніки безпеки вони є нормальними для експлуатації, їх можна виводити на маршрути плюс сорок. Тому їх можна експлуатувати у містах з високою амплітудою температур, до яких ми можемо віднести і міста України.
Воднебуси є цікавим і перспективним видом транспорту, але для цього необхідно вирішити питання із стабільним, екологічним та дешевим забезпеченням водневого палива. Наразі це дуже дороге задоволення. Запровадження електробусу зараз набагато дешевше, і зараз в Україні є декілька міст, які були згадані раніше, які планують його запустити масово, і ми маємо енергетичні потужності для цього. І це чудово, оскільки ми вперше масово впроваджуємо такі екологічні види транспорту. Але не треба забувати і про безпеку. Впевнений, що після нашої перемоги, коли наші міста будуть комфортними та заможними, ми дійдемо і до використання бусів на водні. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам є що додати, прокоментувати, пишіть у коментарях ваші думки стосовно бусів на водні. Також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, саме завдяки моїм підписникам у каналі була обрана ця тема для обговорення для цього відео. І до формування контенту ви також можете долучитися. Ссылка є у описанні цього відео. З вами був Макс і до нових зустрічей!